Юрій Юрійович Дрогобич. Ну, дзвони, Юрчик.
Наоборот, мені новий, мене взяли, старий поставили.
Ну, я новий було купила, ну, але нічого, показує, то показує.
Скільки сьогодні коштує новий?
Я приїхав до Львова. Зараз маю зустрітися з деким. І маємо поїхати в Новояворівськ на фотосесію Лесика. Алло, ну де ви є? Ага, а вони взагалі де є? Добре, я понял, давай.
People get up, take the floor. Light it up, that's what it's for. We are the legion, sacrifice. We are the legion, state of mind. People rise up to the test. Don't forget what you love best.
We like to be on the run. Wake up to the sound of drums. Don't sing about love. Think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love. Think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love. Think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love. Sing about war.
Так. А ну тепер емоції лиця різні. Тобто раз, так, раз.
Давай. Давай, давай, давай.
Зараз. Поїхали. Так, ближче до гітари тепер лице. Є. Оп. О, файно, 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 файно. О.
Така армія, розумієш?
Тримайте гітару так, щоб вона була отак. О, тепер класно. Заберу звідти стойку.
І ти не боїшся, що фотоапарат, що там щось?
То воно як падає, нічого.
Так?
То екшн камера.
Ніфіга.
Якщо що.
Екшн камера. Я ще, правда, не знаю, що це таке, але.
Так. Ну, зараз.
Слухай, це теж офігенно, я би в альбом подав.
Так, чуть-чуть до мене ближче.
Хто, я?
Всі, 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 всі. Так, отак. І всі зміщаємося сюди, щоб там не було тої так дуже все. О, нормально. Все, і тепер на мене зараз дивимося всі. Є. Так, тепер на мене. О! Є. Ще раз. А ну нас ще просто повернути.
Та ті, що були всі.
Мама, я в лімузині.
Що там один пацан підійшов.
Блін, я скажу, знімаю, я б хоча б рот не відкривала.
Але ми довго не будемо, якщо хочеш піти, то підходь, бери собаку з собою.
Добре, давай я це, мені трохи. Я потім наберу. Я потім наберу. Давай цьому.
Усі?
Ні.
Не усі.
Ну то хочеш, виходь,
Так, все, все.
Походу, да.
За... Коротше. Знаєш, де той корпус той лікарні, де ми біля нього стояли колись. Де всі
Тун-тун, тун-тун. Треба легенько, щоб...
Що, проїхалися в лімузині, а?
Ага. А я би... Зараз.
Типа такого?
Зараз ясно, все понятно, поїхав.
А чому ви?
Ми не малі.
А ми всі не малі. Давай просто ближче, щоб... Все, отако.
Так, хлопці, ви чуть-чуть ближче.
А ми всі так ближче.
Та, єдине, що була рівномірність. Дивіться, ви ставайте всі так по лінії. Ви чуть-чуть ближче. Ну, щоб лінія була, щоб не було такої. Отак. Секундочку.
Капець, як вас багато.
Так. Може всі так само руку поставити.
Я не побачив просто, сорі.
Є, класно, класно. Ще раз, ще раз, ще один раз. Є, файно.
Мирон, і ще ти, ходи.
Коротше, то було.
They like to be on the run. Wake up to the sound of drums. Oh, sing about love, think about the rhythm, sing about war. Oh, sing about love, think about the rhythm, sing about war. Oh,